Сергій Кропива, заступник голови Одеської військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію в області і, зокрема, в Одесі за останню добу.
Протягом минулої доби внаслідок ракетного удару по Одесі постраждало на території Одещини 10 осіб, 7 з яких на даний час знаходяться в медичних закладах та яким надається відповідне медичне лікування. З цих 7 троє жінки. Важливо також сказати, що під час даного ракетного удару, який прийшовся майже по центру міста Одеси, постраждало від такої ударної хвилі близько 300 квартир, а також було зруйновано 2 будинки. Це була така надзвичайно потужна атака агресора та ворога, яку він здійснив вчора. І відразу після даної атаки на місце прибули всі відповідні служби для того, щоб надавати відповідну професійну допомогу та вживати всіх заходів для того, щоб мешканці Одеси, які стали жертвами даного удару, могли отримати відповідну допомогу як від місцевої влади, регіональної, а також від наших міжнародних партнерів, які відразу прибули на місце події та надавали допомогу жителям Одещини.
Міська транспортна комунікація, що з нею? Напередодні точно знаємо, що не ходили тролейбуси, ну бо забракло струму. Чи змінилася ця ситуація і як в цілому з доїздами по місті?
На даний час ситуація контрольована. По даному, ви знаєте, що вчора також на території Одещини, окрім того, що ворог завдав відповідних ударів, також була проблематика з негодою. В результаті цих таких факторів близько станом на 13 годину 23 тисячі абонентів знаходяться без світла, але більше 100 працівників працюють над вирішенням даної проблеми. І на даний час транспортна екосистема Одещини майже повністю відновлена.
23 тисячі людей без світла – це від якого періоду? Тобто скільки годин вони вже не мають живлення?
Ми говоримо про вчора ввечері за результатами відповідної атаки та відповідно до проведення стабілізаційних заходів на даний час 23 тисячі 51 абонент знаходиться без відповідного енергопостачання. Але служби працюють над тим, щоб відновити дане енергопостачання та щоб кожен громадянин Одещини мав доступ до енергетики.
Інтенсивність російських обстрілів, ви як людина, яка перебуває на місці, ну, певно, краще це відчуває, ніж, наприклад, ми тут з Києва. Чи вона змінилася, чи дійсно от ось ці інтервали між обстрілами, вони відчуваються дуже істотно от саме зараз, упродовж останніх тижнів?
Як ви знаєте, протягом останніх тижнів ворог майже щоденно спрямовує на територію Одещини безпілотні літаючі пристрої, ракетні носії. Тому, користуючись нагодою, хотілося б ще раз повідомити всім мешканцям Одеської області для того, щоб вони не нехтували сигналами тривоги та у випадку відповідних сигналів користувалися укриттями, тому що озвірілий ворог може спрямовувати відповідні ракети та БПЛА в будь-яку хвилину. І як ви знаєте, як говорив минулий спікер, час дольоту відповідно ракет до території Одещини надзвичайно мінімальний. Тому прошу всіх мешканців Одеської області не нехтувати сигналом тривоги, а спускатися від укриття відразу після отримання даних сигналів.
І в умовах цих обстрілів чи продовжує працювати ось цей морський транспортний коридор для українського зерна?
Морський транспортний коридор продовжує функціонувати, судна ходять. Одещина розуміє, що наскільки це важливо в цілому для країни, це такі економічні ворота, тому військові, напевне, більш детально можуть пояснити дану ситуацію, але саме завдяки наших військових, завдяки їхній діяльності судна виходять періодично і часто з всіх майже портів, розташованих на території Одещини.
Почули. Дякуємо вам за надану оперативну інформацію. Нагадаю, Сергій Кропива, заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку про поточний стан справ в регіоні.